Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець команди Черкаські Мавпи Даниїл Пірогов. Доброго вечора, вітаю з перемогою. Як прокоментуєте матч?
Вітаю нашу команду з перемогою. Окремо хочу подякувати вболівальникам. Дуже класна атмосфера, все так шикарно було. Дякую ЗСУ. По грі хочу відмітити, що ми добре грали командно. У нас 21 асіст. Ось, виграли підбори. В цілому все добре, окрім кінцівки. Кінцівка трішки в кінцівці підвела зонний пресинг команди Прикарпаття Говерла. Но ми з ним впорались в ітозі. Ось.
Дякую. Головний тренер Черкаських Мавп Дмитро Нагорний. Доброго вечора. Як ви прокоментуєте матч?
Добрий вечір. Перш за все хочу привітати керівництво клубу, гравців, вболівальників і сказати, що в такій атмосфері, як сьогодні була на матчі, класно грати, вболівальники, фани нас гнали вперед і було неймовірно грати. І друге, хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали нам можливість дограти. Тривога була невелика і низький їм уклін. А щодо самої гри, то ми зробили 17 втрат за гру, це як на сьомий місяць чемпіонату, це досить, досить великий негативний показник, що, на мою думку, було те, що гравці робили невимушені передачі і в результаті отримали легкі очки з швидкого прориву. А щодо захисту, то ми домовлялись грати один вихід захисту, але гравці розраховували на підстраховку з дальньої сторони і тому розслаблялись ті, хто був на м'ячі. Тому ми отримували, я думаю, очок 10-12 через це. І в результаті <clears throat> ми мали те, що на початку четвертої четверті ми вигравали плюс 16, а наприкінці четвертої було лише плюс 6. Але все ж таки дякую хлопцям, що зібрались в кінці, влучили потрібні кидки і довели гру до кінця. Дякую.
Гравець команди Прикарпаття Говерла Сергій Кузнєцов. Як ви прокоментуєте матч?
Вітаю команду Черкаси з перемогою. Вони сьогодні були краще. Ми погано почали гру, погано багато пропустили в першій половині. Очок в другій вже трішки краще грали, але цього не вистачило проти такої команди.
Потрібно грати всі 40 хвилин, а не тільки половину гри. На жаль, десь, можливо, я не знаю, можливо, втома, я не можу прокоментувати, з чим це зв'язано, але є як є. На жаль, програли, дуже хотіли виграти. Зараз приїжджаємо додому, будемо готуватися. У нас ще дві останні гри осталось і потім плей-офф.
Головний тренер команди Прикарпаття Говерла Євген Мурзін. Доброго вечора. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, вітаю Черкаси з перемогою. Друга поспіль гра для нас. Виглядали трошки стомленими. Черкаси були свіжіші. Програли першу четверть. Боролися, боролися. І непогана гра. Ну, дуже багато помилок в останню четверть, особливо в захисті. Боремося далі. Слава ЗСУ!